Доброго раночку, друзі. Приїхали на лосося. Знаходимось в місті Сюрей. Дивіться, між двома мостами автомобільний і міст для скайтрейна. Рибаків тьма. Щоб ви розуміли, ми вже тут 10 хвилин просто дивимось, спостерігаємо. Хоч би хтось зловив ту рибину. <laughs> Дивіться, просто рибаків реально тут стоїть чоловік 30, що там далі теж їх повно. Але ніхто нічого не зловив, зато всі ловлять на одну рожеву блешню. Дивіться, просто сарафанне радіо <laughs> хтось зловив на рожеву блешню, всі кидають. В Канаді Антайр рожевих блешень вже немає просто. Але не ловиться. А ми прийшли і готувалися просто на лосося, поплавочок, як в Чиліваку. А тут дивіться, а в Щецині воно... Ой, а в Щецині кажу, а в Ванкувері воно трішки не так виглядає. Тому, не знаю, шукаємо якусь локацію, бо тут щось немає де камінцю впасти. Отаке. Друзі, сусід, який біля мене стоїть, рибак, дивіться, зловив салмончика. Я не думав, що сьогодні хтось зловить, а дивіться, чоловік біля мене зловив.
Angat mo lang yung rod.
Перший раз бачу таку картину. Зараз ми побачимо сальмончика.
Hey, dito ka na.
Ай-яй-яй, хороший.
On the mount. <laughs> Nice.
Is this pink?
Huh? Yes, of course. Yeah. You see this one? The bomb?
Mm-hmm.
That's pink.
What about this is wild pink, right?
All the pink is wild.
All pink wild?
Yeah.
<laughs>
<laughs> There's no. Yeah, all the pink is wild.
Picture, picture.
No. Watch it, watch it.
Congratulations, man!
First time.
Коротше, друзі, всі ловлять на якісь червоні воблери, твістери, коротше, все, що тільки можна. У мене червоного нема. Є якийсь маленький розовий твістерочок і блешня зелена. Ловлю на зелену, ну а що поробиш? Дивіться, вон дядько фоткається.
Can you show me? Woo-hoo-hoo-hoo! <laughs> Отак, друзі. Сам не зловив, познімав, <laughs> як завжди. О, Андрюха вон зацепив мою розовенького твістерочка, значить, сьогодні теж буде бомбити. О, Андрон, ну ти, бляха, хитрий.
Надо ще ліцензію купити.
А ти ліцензію купив? <laughs> Ой, молодець. Ну що, друзі, отак, отак, непогано. Вже хоч знаєш, що риба є, пінк є. Друзі, мужичок, біля якого я стояв, зловив свою другу рибину за сьогодні, другу рибину в житті. Теж пінк. Коротше, я питаю з того чувака, типу, а це типа дикий пінк чи що? Бо тут в нього є плавничок такий, він каже: друже, пінк весь йде дикий, а вже інші види лосося йдуть фермерські, які можна ловити. На даний момент це пінк, і він типу йде весь дикий. Тобто без обрубленого плавничка. Прикольно, чувачок вже другу рибину зловив. Значить, його оснастка просто найефективніша, бо всі рибаки, які тут стоять, ніхто не зловив нічого. А у цього чувачка друга рибина. Значить, щось в нього оснастка якось працює правильно. А в нього якийсь такий типу воблерок прозоро-рожевий, і він працює. Всі ловлять на рожеву оснастку, в нас рожевого майже нічого немає. Маю отакого хробачка в пана Вадима позичив і маю хробачка і гачка. Покидаю, подивимось, але бач, ніколи не вгадаєш, не будеш завжди мати все, на що клює. Ну, коротше, прикольно, прикольно, я вам скажу. Отака рибалочка. Друзі, півберега рибаків вже, дивіться. Як півберега. Коротше, повно, повно рибаків. А клює тільки в оцього чувака. Була третя покльовка, але не вдала. І от в них якийсь класний такий воблерок. В цих двох хлопців прийшов мужичок ще з одним таким воблерком. Всі кидають на якісь інші оснастки. Це все якесь сміття. А от іменно в цих чуваків вже ніби дві рибини, одна покльовка, один схід. І ось так. Ніколи, напевно, не вгадаєш. Можеш мати, бляха, 150 рибок, а буде клювати на якусь іншу, коротше. Я от такого хробачка вчепив, бо з рожевого в нас тільки таке щось, три якихось рожевих <laughs> фіндиклюшки, і ми з нього щось намагаємося вимудрувати. Ось, друзі, на отаку оснастку гарно сьогодні клює. Thank you so much. Андрон зачепив свою оснасточку. Не можемо її зірвати. Я думав, може допоможу, але тут вже дуже глибоко. Яма.
Я не знаю, чи це жилка наша тягнеться, чи ти за якусь жилку зачепив, поняв? А? А, лосось. Ні, не йде.
Наверно, треба обривати аж.
А що там за оснастка? Коротше, друзі, рибалка дуже серйозна. Оснастки нема нормальної і окрім цього, таку грубу жилку <clears throat> намотав, що в мене постійно робиться отака борода. Коротше, дуже все несерйозно. Хочеться поїхати в магазин і купити нормальну якусь оснастку з шансом ловити рибу, бляха, а не займатися якоюсь фігньою. Намотати шнур тоненький. Коротше, так як не клює нічого, піду вам пару щурів краще, друзі, знімлю. Що? <clears throat> А, вон дивіться, дядько теж рибу тягне. Він її ніби забагрив, якось таке відчуття. А може ні. Коротше, зараз яка година в нас? 7:59, і оце один чоловік зловив рибину. Перед ним 5 хвилин до того ще один зловив. В мене, в цього колеги, що біля мене. Коротше, теж було вже декілька покльовок, вже прям там, не знаю, 4 рибини, може, зірвалось, 2 він зловив. Тому кльов, можна сказати, почався десь приблизно сьогодні від 7, від 7:30 ранку. Нормальний кльов почали люди витягувати і тягнуть всі на якусь отаку або рожеву блешню, або на воблер. Ну той воблер, що я вам показав, дуже ефективний. Коротше, тут якісь гнізда щурячі. <clears throat> Нещодавно я вам знімав і показував, який чистий, як Ванкувер, але тут прям на цьому березі дуже брудно. Тут, напевно, бездомні тусуються і викидають сміття, надіюсь, рибаки цього не роблять. І тут просто повно щурів, вони тут бігають як коні, хотів вам показати, а вони поховалися від мене. Ну так. Ось їхні нори, дивіться. Одна нора, отут. Друга нора. Коротше, тут їх повно. Але не хочуть, дивіться, бігати, коли я прийшов сюди. Я думав, вони вже нічого, нікого не бояться. А все-таки бояться. Піду подивлюся на інших рибаків, ловлять чи не ловлять. І, коротше, я все-таки більше <laughs> рибацький репортер, ніж рибак, того що якось все в мене несерйозно. Завжди є якісь: о, то неправильна оснастка, о, сьогодні в мене не клює, коротше.
В когось тож клює. Дивіться, що робиться. Я був в Норвегії, в Осло, то там так само було багато рибаків і всі ловили макрелу. Тут тепер дуже багато рибаків і всі ловлять лосося. Пінка. О, вон мужичок, дивіться, зловив лаптя. Прикольно. О, то все-таки щось ловиться, ні? Ну, десь кілограмовий. О, камінчиком по голові його стук-стук, рибка дриг-дриг. І все. Прикольно. <laughs> Друзі, ще прикольніше самому, напевно, зловити лосося, а не просто дивитися, як люди кайфують. Але все рівно, якщо взяти до уваги то, що тут просто рибаків, напевно, бляха, я не знаю, більше вже 60, бо просто весь цей берег встеляний отам, то поки що я побачив, як зловило, зараз скажу, скільки, 3 рибини, і той чувак 2. Тобто 5 рибин зловили тільки люди, а ще переді мною десь 3 рибини в хлопця зірвались. Тобто на таку кількість рибаків, ну я б не сказав, що кльов просто бомбічний, але є і шанси зловити капітальні, тільки треба до цього серйозно готуватися. Так, щура не можу вам показати, бо вже перестали бігати ці коники. О, може я камеру залишу. А вон побіг тупо така свиня. Поїхав на рибалку побігати за щурами. Друзі, пробую вже якісь отакі коники. Ну не знаю, рожевий колір працює. Але, напевно, працює не сильно колір, а правильна гра рибки. Не впевнений, що тут якась буде гра, але все рівно покидаю. Якщо не буде бороди на жилці.
Bleed them, eh? Otherwise, if you leave the blood in too long, no good, you know. We take all the guts out. This is a male, it's got no eggs in there.
The female has got rules, so you can.
How many fish you can get per one day?
I think the limit is 4.
Four.
And that's what I heard, but I'm not sure. Yeah, it's what people says. And then, of course, you're going to clean them home, because, see, this water is dirty water. You got to bring them home and not eat them right away. You should have put them in the freezer for one day. Kill the bacteria, because this is all tidal water, you know what I mean?
Угу.
And then you cook the home. They can cook them right away too long you clean them.
Дядько з Італії, дивіться, зловив.
This is gonna be, they gotta be something pink.
Угу.
And they go for the pink color because they don't bite it because they're hungry.
Друзі, коротше, риба є, клює, але треба підготуватися до неї серйозніше. Їдемо зараз, купимо якусь блешню, одну другу на запас, і будемо намагатися зловити все-таки цього салмона, бо коли рибалить там людей 70, і ми на свої очі побачили, як витягнули рибин з 20, то це означає, що шанси зловити рибу все-таки є, і вони великі. Потрібно просто до цього сильно серйозно підготуватись, і все вдасться. Тому, надіюсь, це відео не вийде без того, поки ми не зловимо лосося. Ми не здамося! <laughs> Правильно?
Точно.
<laughs> Блешень немає в магазині рожевих, все розкупили. Пінк зайшов в Ванкувер. Рожевих.
Хай лежить, хай лежить, хай підсохне.
Ага. Рожевих блешень немає, щоб ви розуміли. Тому рожеві блешні ми будемо робити власноруч. От таким способом і будемо ловити всю рибу в Ванкувері. Всю ванкуверську рибу зловимо.
Залітає, диви.
Андрюха, ну покажи свою <laughs> блешню для пінка.
Тупо нову купив, це нова?
Mm-hmm.
Трошки далі, напевно, щоб воно сідало краще.
Nice.
Друзі, ось такий вийшов рожевий колір. Коротше, балончик купували рожевим кольором, а воно коли красить, фарбує, то такий червоний виходить колір. Зовсім не той рожевий, що нам потрібно. Рожевий такий пінк. Ось який він має бути. А це бляха капець. Я вже з цієї сторони здер. І що ми з Андрюхою? Покажи, Андрій.
Тут візьму.
Де? І з Андрієм, дивіться, знайшли лак нам. Знайомий хлопець порадив London Drug Smart магазин. Зараз будемо фарбувати отаким лаком і їхати рибалити. Може, нам щось вдасться зловити. Отак. О, оце щось вже похоже на правду, ні?
Угу. Можеш запах буде приваблювати такий.
<laughs> Запах, напевно, не буде приваблювати.
З тона.
Палюшки всі собі вже помалював. От куцька. Андрійко гарно все робить. Молодець, гарний хлопець. Все, блешні готові. Поїхали, Андрій, поїхали всю рибу ловити. Ось таку ще знайшов вертушечку, може щось вдасться. Друзі, спроба номер 2. Рибаків, до речі, дивіться, нема. Тут відплив вже такий сильний. І немає людей, які вже ловлять лосося. Ось дивіться, закинув оцей мужик взагалі на осетра. Просто величезний спінінг, грамів 200 грузила, половина якоїсь рибини дохлятини такої. І ловить. Коротше, але зараз у нас що? 4-та година дня. І розраховуємо на вечірній кльов. Можливо, о 6, о 7 десь він почнеться. Можливо, він буде сьогодні, не буде, але ми зробили все. Поїхали, пошукали блешні, не знайшли блешні, пофарбували їх, тому надіємось, можливо, нам вдасться ще сьогодні щось зловити. Але те, що немає більше рибаків на салмона, майже немає, це трішки якось розчаровує. Вони ж собі щось знають, напевно. Але полюємо. Пан Вадим, ми зловимо сьогодні рибу чи ні?
Зловим, зловим.
Обов'язково?
Обов'язково.
Додому без риби не поїдемо?
Ні. До утра будемо тут.
Ну,
До раночку.
добре. Випригнув? А ось це така тема. Диви. Він любить випригувати. Друзі, в цього чувака, що я казав, що ловить осетра, осетер клюнув. Клюнув осетер, просто лапоть такий 1,5 метри, напевно, просто монстр. Мій репортаж продовжується, друзі. Ну його, напевно, довгенько треба морити, там просто монстр.
Друзі, схід цього осетра. Цього мужика дуже прикро. Там просто був такий монстр, така мордяка вилетіла з води жорстка. Дуже-дуже шкода. Груз обірвався. Коротше, дуже-дуже прикро, бо там просто монстр був на кілограмів, я не знаю, 50, 30, 70. Я навіть собі не уявляю, бо такої риби я ще не бачив. Осетр. Fraser River, guys! Осетр! Підійшов до цього мужика, що ловить. Дивіться. Нитка 100 паундів витримує, груз 16 унцій, мені здається.
Take a picture of.
Поводочок десь метр, напевно. Метрик, може, півтори. Така оснастка сильна. А ну подивимось. Використовую якусь рибу. Якусь, типу як копчена, не знаю. Пахла якоюсь копченою, бляха, оселедцем копченим. Ого, далеко закинув. Метрів 50. Дивіться, друзі, прилив. Нещодавно взагалі отут ще води не було. Тепер дивіться, водичка вже підкрадається все ближче до наших цих речей. І мені здається, зараз декілька хвилин і воно вже отут буде ця вода. Треба буде знов переставляти. Це ми вже будемо другий раз переставляти. А якщо є прилив, значить і повинен бути лосось. І ми його зараз зловимо. Друзі, майже 7 вечора. Закидаю безрезультатно вже 3 години. Ось така повноводна зараз Фрейзер. Дивіться, як піднялась сильно вода, вже цих дерев навіть і не видно. Андрій вже взагалі втратив надію, що щось сьогодні зловиться. А я надіюсь, що все-таки ще є годинка від 7 до 8, може ще все-таки вдасться щось зловити. Ось так, але надії вже теж покидають. 7:20, через півгодини вже буде темно. Я собі просто придумав, що зараз буде класний прохід риби і зараз її вдасться зловити. Рибаки помаленьку змотуються, а я надіюсь на цей прохід. І все-таки сьогодні зловиться лосось. А як ні, буде дуже-дуже неприємно. 7 годин риболовлі з нульовим результатом. Але поки що надія є, віра не пропадає, що риба зловиться. Не знаю, хоча через 20 хвилин вже темно буде. <laughs> Друзі, роблю останній закид. Надії вже немає на риболовлю, на рибу впійману. Всі вже майже порозходились. Хлопці вже мене чекають. Ось на цьому місці, друзі, в воді закінчую я риболовлю. Результат, як завжди. Але нічого, прийде, прийде ще мій день, і я зловлю лососика. Це друга риболовля в мене на лосося, безрезультатна, але я вірю, що цієї осені я все-таки його зловлю. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі, друзі, у наступних.